У мене зараз немає достовірної інформації про його адресу проживання і про його по батькові, але ця людина була присутня в цей час.
Я не можу видати судову повістку, не вказавши ім'я по батькові і прізвище людини і її домашню адресу. Не можу її вислати. Адвокат, зачекайте, будь ласка.
Ну, тоді наступне клопотання.
Стосовно Черенського.
Членство, адресу зараз вам можуть назвати люди, які присутні тут, якщо ви на це можливість.
Стосовно Черенського. Їм не, ні, тільки вам і вашому адвокату.
Напишіть, будь ласка, на ручку. Зараз мені напишуть ручкою адресу, я вам її продиктую голос.
Будь ласка.
Ваша честь, в конце, так сказать, объявления средств наших ходатайств прошу сделать также перерыв для того, чтобы мой подзащитный смог воспользоваться правами, данными статьей 129 Конституции Украины, а именно предоставить свои доказательства, в частности свидетелей. Этих свидетелей он не мог предоставить в связи с тем, что хотя суд в нарушение, он не был уведомлен за 3 дня до судебного заседания.
Та вибачте, ви посилаєтесь на 277, про що він казав, це строк для суду розглянути цей матеріал.
И...
Але це не строк для вручення повістки.
Нет, там за 3 дня до судебного...
Вручення повістки передбачено КАСУ, адвокат Максименко.
Да, ваша честь.
Читайте закон.
Конечно, статью...
Вручення повістки передбачено КАСУ, трьохденний термін, передбачено цивільним процесом сімиденний і відповідним чином кримінальним процесом.
Нет, ваша честь.
Тут співробітники міліції зобов'язані при звинуваченні 185 доставити людину. Якщо вона не була доставлена співробітниками міліції і не з'явилася, суд оформляє привід. Це згідно з вимогами закону. А 277 КУпАПу передбачає для суду певні строки розгляду справи.
Часть 2, ваша честь. Нет, ваша честь, мы ссылались на 272, часть 2, и которую в письменном виде вам изложили. И поэтому, я говорю, в связи с тем, что не был уведомлен за 3 дня до судебного заседания, судом был сделан всего лишь 3 часа для ознакомления дела, которое состоит из 100 с чем-то материалов, ваша честь.
Ну, у вас не було 5.
А кого 5?
Ну, суд об'явив перерву і надав час до 14 години.
Перерыв с часу до 2. Ну, с часу до 2. Я понял, а с часу до 2 перерыв в суде, ваша честь. Поэтому, извините, это время слишком.
Так чим це вам заважало
Нет.
Заважав.
розробити матеріал?
Ну, заважало, так сказать, чтобы не скажем.
Пан Максименко, ваша позиція зрозуміла.
Да, я...
Сідайте, будь ласка, ми розглядаємо клопотання.
<clears throat> Ну,
Так, адресу можете надати?
Так, ваша честь. Черенський Костянтин Петрович.
Петрович.
Місце проживання Україна, місто Харків, вулиця Єлізарова, будинок 125/1.
І ще раз будинок,
Будинок 125/1.
квартира.
Це приватний будинок.
Де приватний будинок? Поштовий індекс, будь ласка.
У мене немає зараз поштового індексу, тому що ви нам дали достатньо часу для підготовки.
Вам невідомий.
Я вам ще раз повторюю.
Вам невідомий.
В мене зараз немає поштового індексу. 61000.
Я забуваю.
Вже відомо.
Так. Всі клопотання, які ви заявили на цей час?
Ні, ні, ваша честь.
Заявляйте інші.
Да, ваша честь, ну, да.
Мій представник зараз.
Ну, давайте тоді ті, які заявлені і записані, обсудимо, а потім пан Максименко буде заявляти клопотання. Так. Стосовно долучення матеріалів до справи, які підтверджують звернення до депутата, клопотання задовольнити, залучити до матеріалів по справі. Стосовно витребування і перегляду відеозапису. Суд звернеться з відповідним запитом до Дзержинського райвідділу. Якщо цей запит є, цей запит буде витребуваний. Але суд повідомляє, що у Дзержинського районного суду відсутня технічна можливість для перегляду запиту цього відеоматеріалу належним чином. А переглянути на вашому ноутбуці суд позбавлений можливості, бо це є порушення. Тому якщо суд знайде технічну можливість і цей відеозапис прийде в суд, суд його перегляне. Це стосовно клопотання. Стосовно витребування документів і опиту як свідків тих 30 осіб, які були присутні на площі Свободи і на підставі з якими документами вони туди попали, задоволені клопотання відмовити. Стосовно допиту свідків, оскільки це не є кримінальною справою, який за обвинувачувальним вироком суд має можливість за свідком по справі надіслати співробітника міліції, суд визначається наступним чином. Він клопотання стосовно допиту свідку Черевського Костянтина Петровича залишає відкритим. І якщо Черемський Костянтин Петрович прийде, щоб суд його не розшуковував з паспортом, суд визначиться стосовно цього клопотання. Стосовно судово-медичного обстеження. У зв'язку з тим, що при розгляді адміністративних матеріалів судове медичне обстеження не є документом, який щось підтверджує або щось спростовує, суд на місці ухвалив. І немає можливості витребувати в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення, а тільки в кримінальному та в цивільному процесі та процесі, який передбачений адміністративним судочинством, задоволення клопотання про витребування судово-медичного обстеження відмовити.
Так, будь ласка, пан Максименко, далі клопотання.
Да, ваша честь. У меня следующее клопотание. Первое. В связи с тем, что я не понимаю на иностранном языке, а именно вот в материалах справа тут кто такой Дим, кто-то такой, кто это вообще не иностранном языке, я прошу, я не знаю, кто это составил протокол про административное правопорушение 62, 63, 34, а также 62, 67, 79 и другие протоколы, а именно по части 185. Потому что я понимаю их описательную часть, все остальные части я не могу разобрать. Я прошу вызвать лицо, которое составляло все админпротоколы и постановления, и составляло их, чтобы он мне расшифровал, что он здесь писал. Я не знаю, кто это такой, что это Дим.
Яку мову ви вважаєте
Я вообще мову, я то, что написано, я вважаю никакой мовой, так как неизвестно, что здесь написано, я не могу понять. Вот это я могу разобрать, ваша честь. В пункте 10 я могу разобрать. Допустим, вот я, кто такой Дим или что там еще, я, так сказать, не могу разобрать почерком.
дільничний інспектор міліції?
Как фамилия его, ваша честь? Я не могу разобрать, что это П, мягкое, что такое.
Петін.
Петин, хорошо, запишу Петин.
Ну, вибачте, будь ласка, вивчайте українську мову, тоді будете читати, як на українській мові це пишеться.
Петин. Петин. А имя, отчество, ОВ, кто такой, ваша честь?
Я ж розумію.
Я не знаю, кто его имя, отчество. Хотя в админпротоколе должно указано имя, отчество его полностью.
Повністю.
Я не могу подготовиться к защите для того, чтобы... Потому что протокол составлен ненадлежащим образом. Судья посылала составить его надлежащим образом, оформить надлежащим образом. Исполнение судьи не было исполнено.
Так, а в чому клопотання?
Клопотание вызвать лицо, которое составляло админпротоколы по статье 185, часть 1, а также по статье 185, для того, чтобы оно полностью перевело мне, что оно там своими каракулями писало. Потому что я не могу понять его, я не могу подготовиться к защите, я не пойму, не могу понять, что вообще он писал. Что мне переведет, вот я буду спрашивать, что он писал, он мне переведет это.
Що значить перекладе?
Но я не знаю, что написано ваше.
І ще раз повідомте, пані Максименко.
Я не могу разобрать, вы не знаете, вы говорите Петин, я здесь не знаю, здесь Петин не написано. Вот. Вы говорите, это Петин, а Петин не написано. Вызвать, пускай он удостоверение покажет, что он Петин, что он составлял, что его отчество Олег Викторович или как там еще, к примеру, там. Я не могу, кто такие свидетели вообще у них там, я не могу понять, как их фамилия, отчество свидетелей, как их фамилии написаны, как их улицы написаны. То есть вот это мое клопотание, вызвать лицо для того, чтобы оно, которое оформляло оба эти протоколы, для того, чтобы оно разъяснило, как фамилия свидетелей, я не могу разобрать, на каком языке он написал.
Там написано чистішою українською мовою.
Как ваша честь, ваша честь.
Давидюк Ольга Степанівна, вулиця Данілєвського, 20, квартира 139, Николайчук Ніна Володимирівна, Данілєвського, 24, квартира 24.
Сейчас, Давыдюк, сейчас, ваша честь, Давыдюк, Давыдюк Ольга.
Що не розуміло?
А вот вторая, как ее? Ши, Миколайчук, Миколайчук.
Николайчук. Бо прізвище в українській мові не перекладають.
Я понял, я сейчас Миколайчук. А вот вторая, во втором протоколе, как фамилия?
Ого.
Кучеренко или кто там, ну да, и свидетели. <coughs>
А кажете, вам потрібен перекладач.
Не, ну, ваша честь, я вам доверяю, поэтому если вы говорите, что так, то
Ви кажете, що вам потрібен перекладач. Це різні речі.
да, потому что тут незрозуміло написано, ваша честь.
Давидюк Ольга Степанівна, Николайчук Ніна Володимирівна,
Так, да вы не, это вот Кучеренко или Вечеренко, или как там его.
Кучеренко Сергій Сергійович, Шиш Юрій Іванович.
Кучеренко. Сейчас, Кучеренко.
Ну, що там не розуміло?
Сергей. Так, вот место Харькова, улица Академика Павлова, 60. Ну, в общем, с ними мы как бы разобрались, ваша честь. Да, у меня второй.
Тут у вас почерк не влаштовує дільничного інспектора міліції Петіна.
Сейчас, да, это ваша честь. Я не могу, да, я не могу разобрать.
Тут так зрозуміло.
И второе, у меня клопотание следующее. В связи с тем, что в протоколе от 04.07, а также от 05.07.2012 года указаны различные свидетели, которые присутствовали при их составлении. И в этих протоколах указано, что правонарушение было совершено одно за, ну, на бланке протокола 626 334 <coughs> за один, ну, спустя за один день до составления протокола, а на бланке 626 779 за 2 дня, ну, спустя 2 дня после составления правонарушения. И такие же данные указаны в протоколах об админнарушении по статье 185 КоАП, а также в этих во всех протоколах не указано место их составления. Прошу вызвать в качестве свидетелей и просить по